Доброго ранку, мої маленькі бджілки! Вітаю вас на занятті з розвитку мови. А скажіть мені, будь ласка, дітки, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. І хоч весна вже на порозі, але зима не здається. Ще лежить сніг, сонечко світить, а не гріє. Річки сковує крига. Тому пташкам ще холодно і голодно. Тому ми з вами, дітки, сьогодні на занятті закріпимо тему допомоги птахам узимку. Малята, а відгадайте загадку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці, сойки, снігурі, синички. Всі летять до годівнички, молодці, дітки. А подивіться, скільки різноманітних годівничок можна зробити з тих матеріалів, які є у вас під рукою. Дивіться, це із дерева, із пластикових пляшок, із коробочок. І всі вони з дашком, щоб пташкам було комфортно. Але, дітки, не можна робити годівнички яскраві, щоб не відлякувати пташок. А давайте ж пригадаємо, що покласти в годівничку. Так, пшеницю, молодці, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, добре, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажені. Так, можна покласти ягідки, горобини, калини, бузини. А от синичка що полюбляє? Несолоне сало. Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо промовляти чистомовки. Ха-ха-ха, біло-чорна скрикотуха. Ха-ха-ха, забалакала нам вуха. Ті-ті-ті, бо новини непрості. Ті-ті-ті, принесла на хвості. Ці-ці-ці, снігурі на гілці. Ні-ні-ні, грудки червоні. Ють-ють-ють, весело цвірінькають. Ни-ни-ни, чекають весни.
Ка-ка-ка, дякувала нам синичка. Ку-ку-ку за тепло і годівничку. На-на-на, підлетіла до вікна. На-на-на, попрощалася вона. Ї-ї-ї, ходить голуб на подвір'ї. Я, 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 розпустив біленьке пір'я. Ав, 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 над садком літав. Ав, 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 до нас в гості завітав. Ся, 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 що за гвалт зчинився? Ку, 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 на подвір'ї зранку. Ик, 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 загубила гудзик. Ку, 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 гава біля ганку. Ас, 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 горобці живуть у нас. Ти, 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 під стріхою хати. Ів, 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 я рахую горобців. Ти, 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 та не зрахувати. Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви й надалі будете допомагати пташкам у холодну пору. До побачення!